О, бачу, добігай. Думаю, вроді на суботній школі було більше дівчат і хлопчиків. Так, в мене перше запитання до вас буде таке. Яка сьогодні пора року на дворі? Ось. Зима. А скажіть мені, будь ласка, от таке запитання ще до вас. До гріхопадіння були якісь пори року? Були? Є, да, є, ні.
Тільки весна.
Так, до гріхопадіння була тільки одна пора року. Як називається, ми не знаємо. Але ми знаємо, що клімат був такий благоприятний, не було ні жарко, не було ні холодно, не було опадів, була тільки роса, яка живила все навкруги, так? Дерева, травички, кущики. І знаєте, наша головна героїня одного е, зимового суботнього дня прогулювалась з мамою разом по саду. І вона помітила, що всі дерева як-ніяк без листочків. Вона каже: мама, а дерева сплять? А якщо я буду галасувати і голосно-голосно щось говорити, вони проснуться? Як ви думаєте, проснуться? Не проснуться? А чому?
Бо вони взимку завжди сплять.
Вони взимку завжди сплять, так? Мама також відповіла Ані, що дерева не проснуться. Як би голосно дівчинка себе не вела, дерева не проснуться. Дівчинка запитала: мама, а що вони будуть завжди знаходитися в стані такого от сну? На що мама з усмішкою відповіла, що ми живемо по законах нашого Творця. І весна обов'язково прийде. Сонечко, тому що є закон весни, де сонечко починає світити сильніше, воно більше нагріває нашу землю, починають просипатися дерева, на них починають з'являтися листочки, починають розквітати квіти, повертатися птахи із теплих країн. І знаєте, от дівчинка, дивлячись на цей весь сад, от так задумалась над цим всім, але мама їй продовжила об'яснювати те, що нехай вона не втрачає жодних надій, тому що сонце все ж таки гріє нашу землю, воно так само по закону нашого Творця крутиться навколо сонечка, так? І відбувається день. І каже, ти подивись, що кожного ранку Бог дарує нам новий, новий день. Тому що Господь любить нашу землю, незважаючи на те, що на ній відбулось гріхопадіння. І Він так само оживить і дерева.
А що таке гріхопадіння?
Гріхопадіння – це тоді, коли Адам і Єва не послухались Бога і послухали кого? Сатану. І зробили перший гріх на землі. І повертаючись от до нашої історії в сад, незважаючи на те, що дійсно люди згрішили, Бог любить нас. І мама продовжила об'яснювати, що навесні все живе, воно проснеться. Дівчинка сказала, більше ніколи не умре. От мама сказала, не умре, не умруть люди, які помруть у вірі Ісуса Христа. Тому що ми знаємо, що людина, яка приймає Ісуса Христа як свого Спасителя, вона, можна казати, уже в нинішній час живе життям вічним. А якщо людина помирає, то це що? Смерть, яка називається чим? Сном. Тому наш пам'ятний стих записаний сьогодні в першому Фесалонікійцям, четвертій главі, шістнадцятий стих. Так, чекайте на, на український. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Тому я бажаю вам, щоб ви так само, як та дівчинка Ая, незважаючи на всі явища, які зараз відбуваються у світі, вірили, що як проснуться дерева, так само і проснуться ті люди, які померли, а точніше, що зробили? Заснули в Ісусі Христі. Амінь.